А зараз я пропоную послухати, у нас буде виступати Максим Холявін з презентацією школи обізнаного киянина. Школа, яка займається тим, що надає інформацію киянам, що робити з їхніми будинками, в якому стані вони не були.
Раз, раз. Рама, Рама. А, добрий вечір. Мене звуть Максим Холявін. Я презентую сьогодні школу обізнаного киянина. Що це таке? Це школа. Це школа, яка була створена з ініціативи Департаменту житлово-комунальної інфраструктури міста Києва і, зокрема, такого чоловіка Олексія Тихонова. Він є доволі в Києві відомою особистістю. Йому от залежало створювати О С Б Б, він такий експерт страшний з цієї справи, вже багатьом дуже допоміг, сам створився. Ну, як це все почалося? Олексію залежало, от, що не дуже гарно будинок живе, йому стало цікаво, як же це можна зробити, покращити трошки це життя. Тому він почав копати інформацію і зрозумів, що можна створювати О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Про це вам вже всі розповіли. Він пройшов весь цей складний процес і врешті-решт створився. І коли він створився, він зрозумів, що створення О С Б Б – це не тільки змога самим співвласникам покращити становище власного будинку. Це насправді є, О С Б Б – це така цеглинка державництва українського. Тобто, коли люди організуються разом, то згодом вони можуть не тільки піклуватися про свій будинок, але й про свій двір, потім про свій район, потім про своє місто, про свою область і так до самої країни. Врешті-решт, за кілька років, це десь уже, ну, мабуть, близько сімдесяти років, був накопичений дуже великий досвід у цій справі. І е, з'явилася необхідність цим досвідом ділитися. І врешті-решт, е, коли Олексій став радником заступника голови К М Д А Пантелеєва Петра Олександровича, е, за, за допомогою сприяння Петра Олександровича і за допомогою Департаменту житлово-комунальної інфраструктури ми створили таку школу. Школу обізнаного киянина. Чим ми є? Ми розповідаємо людям про те, як нині можна керувати своїм будинком. Справа в тому, що вийшов закон номер чотириста сімнадцять вісім, який трошки змінює становище будинків, каже, що ЖЕКи будуть розформовані.
І е, ну, все скінчиться після першого липня, там все, там нічого не можна буде створити, воду відключать, світло погасять і залишимося ми на призволяще. Насправді це не так. Е, цей закон просто вносить там додаткові певні форми керування, про які ми розповідаємо. І врешті-решт ви все одно можете створити О С Б Б. Потім, власне, як, ми розповідаємо, як створити О С Б Б. Що це таке, як він функціонує, це об'єднання, який процес супроводжує створення, які складнощі виникають на, на цьому шляху. Олексій є практик, він знає всі складнощі, з якими може стикнутися ініціативна група. І тому він може розповісти саме з практичної точки зору, з чим ви можете стикнутися в майбутньому і як подолати ці перешкоди. В нашій школі постійних лекторів мало, всього два. Це Олексій Тихонов і Віра Радченка. Вони співпрацюють, ці двоє, і допомагають київським будинкам створюватися. Але ми запрошуємо також інших лекторів. На першій лекції у нас була голова О С Б Б «Київенерго» Олена Свінтозельська. Вона розповідала про досвід керування О С Б Б. Перші лекції у нас пройшли в колонній залі К М Д А, прямо в приміщенні. В наступному ми плануємо проводити лекції більш локально, для того, щоб людям було зручніше приїжджати, слухати, ставити питання. Крім того, ну, оскільки у нас нарешті онлайнова епоха, всі в інтернеті, ми створили, сайт у нас поки що в розробці, але ми створили паблік на Фейсбуку, там, де ми викладаємо інфор-, всю інформацію, це відеозаписи лекцій, це відеозаписи частих питань, відповідей, ми даємо відповіді у відеоформі. І нам навіть виділили окрему сторіночку на сайті К М Д А. Адресу ви бачите на екрані. Ну, от, в принципі, власне, і все. Є така школа. Ви можете дивитися паблік, писати там свої питання, свої пропозиції лишати, можете заповнити анкету, Google анкету, там це все є, і записатися на наступні лекції, які у нас будуть проходити. Тобто це будуть лекції як із форми управління будинку, такі загальні відомості більш, так і більш практичні відомості, тобто як там створити О С Б Б, це вже буде семінар, це будуть чотири повноцінні години, після яких ви вже вийдете просто, ну, озброєні до зубів інформацію, будете знати, як вам подолати всі перешкоди. І в майбутньому також плануємо максимально освітлювати цю тему, розказувати і про психологічні питання, які виникають під час створення, і торкатися всіх цих тем, в принципі, які вам вже озвучили попередні спікери, що ми їм вдячні. Дякую за увагу!
Дякуємо. І зараз.